Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У нас на огляді є отакий бензиновий генератор від фірми Edon, модель RT4000S. Модель інверторного типу, він економніший, ніж звичайні генератори. Прилади, які потребують якісного світла, будуть працювати з ним на ура. Є такий немаленький бак, 10 літрів, годин 15, я думаю, пропрацювати він повинен. Так виглядає передня панель, включатель, екорежим, максимальний режим, дві лампочки, те, що він працює, одна лампочка, а друга лампочка від перенавантаження. Вольтметр показує вольтаж і класична розетка на 220 вольт. Зараз ми його заведемо, протестуємо, подивимося, що він може, як багато приладів можна до нього підключити і наскільки вистачає його потужності. Номінальна потужність 3 кВт, максимальна 3,3 кВт. Так, в нас будинок повністю підключений до електрогенератора, автономного світла немає, все працює від генератора. Заходимо на кухню, бачимо три лампочки, плюс з цієї сторони ще 4 і ще 2. Працює телевізор нормально. Зараз підключимо ще деякі прилади. Є холодильник, який також підключений до електромережі. Працює все, як бачимо, нормально. Тут у нас електрочайник. Електрочайник має 2 кВт, це немало. От ми його включаємо. Бачимо, все працює добре. Ну, не будемо так довго навантажувати чайнику. Виключаємо чайник і пробуємо ще деякі прилади. Тут ще кілька лампочок. І газовий котел. Включаємо котел. Запускається стабілізатор. Котел у нас від фірми Vaillant. Запускається трошки часу, треба почекати. Нажимаємо галочку і все працює, як бачимо. Котел на опалення.
Ось такий котел від фірми Vaillant. Можемо сказати з повною впевненістю, що все буде працювати добре. Тут є також морозильна камера, вона також підключена до мережі. Все працює. Морозильна камера, вона так багато не споживає. Сигналізація. Включаємо ще світло. Як бачимо, все працює нормально. Ну, я думаю, такого бензинового генератора для домашнього користування, для будинку, щоб підключити котел, телевізор, там лампочки деякі, навіть мікрохвильову піч можемо. Звичайно, не треба включати все відразу, а по черзі. Я думаю, там, якщо включається чайник, то вже не потрібно включати в той момент мікрохвильову піч. І буде все в порядку. Тільки що ми вам все показали. Зі всіма завданнями генератор впорався нормально, не було ніяких зауважень по роботі. Якщо вас зацікавила дана модель, можете переходити по посиланні під відео, там є більше інформації про нього. Він є у нас в продажі, переходіть, телефонуйте, будемо раді вам відповісти.